Всім привіт! Дуже сильні откровення дає пастор. І часто, коли проповідую в Тіктоку, то пише, та в мене там така і така освіта, я так багато знаю, я віруючий. І починають кидатись віршами з Біблії. Але пастор чітко показує, чи буду я талановита, мудра, багато освіт чи багата так само, це ніякого значення не має.
Siadaj.
Значення має смирення. І мені потрібно слухати людей Божих, тому що Бог каже, що вперед вас ідуть митарі, блудники, е, вбивці.
Rzuć na tyłku.
Чому? Тому що вони покаялися і пішли за апостолами, за апостольським вченням вони стали церквою. І тому Бог каже, що ті, хто був перший, стануть останніми, а останні стануть першими. Тому сьогодні приймаю, що в Царство Боже увійдуть тільки смиренні.
Adam.
І мені треба вчитись смиренності, зростати і слідувати за пастором.